У дуже дивну країну, Недоладію. Тут мешканці трохи дивні, але мені потрібно розпитати усіх і, можливо, піти у центр всієї країни, де я дістану підказки, як вибратися звідси, досягнувши своєї мети. Ну все, ми прийшли. Я буду чекати тебе біля будь-яків. Нехай це буде й сто років. Гаразд. А ось це і є той будиночок. Це, напевно, і є той будиночок. Як мені сюди потрапити? Чи Карик до черевик якось заходив сюди? Е, хоч би в стіні з'явилися от такі дверцята, щоб я навіть прогиналася. Отакою з'явилося. Час подивитися, що там всередині. Ой, та вони такі. Ех, то якось. Що там таке? Цей коридор вже вищий за мене. У вікнах я бачу чудові клумби. Хм, куди ж, де ж я потрапила? Хо, іду далі. Замкнено, замкнено, замкнено. Ех, та ніщо тут вже не можна. Ех, та де ж ключ? Я сиджу на стільці. А звідки він взявся? А ну я встану. Він зник. Отакої. Хоч би мені ключ. Ой, є. Відімкаю. О, так, так. І що ж тут? Вони зак... зачинилися за мною. Я в пасті, я в пасті. Що мені робити? Маленьке віконечко. Я там щось бачу. Що там таке? Я бачу якусь кімнату. Та це ж, та це ж. Та це ж він. Отакої. Тепер я розумію, чому й він не до черевик.
Я потрапила у дуже дивну країну Недоладію. Тут мешканці трохи дивні, але мені потрібно розпитати усіх, і, можливо, деякі відведуть у- мене у центр країни, де я можу знайти підказки, щоб вибратися звідси, досягнувши своєї мети.